Ну що ж, всім привіт! Це Курс-подкаст.
Just chill.
Тут мало було написано Курс-подкаст, але Антон щось не те написав на футболці.
Читайте як Курс-подкаст.
Це п'ятдесятий випуск. І що ми хочемо вам сказати?
Що ми хочемо вам сказати?
Що це останній випуск курс подкаста.
Це останній випуск курс подкасту. Цього
Цього.
курс подкасту.
Цього сезону, можна так сказати.
Це хуй його знає, чи буде щось далі, бо п'ятдесят випусків.
Так. Так.
Можемо щось будемо писати.
Тем ще багато, але давай скажемо, чому ми, власне, вирішили поки зупинитися з цим проектом.
Да. Давай.
Ну, з мого боку, мені трошки надоело, набридло, набридло цей, ця ідея, цей проект, сам ці герої, оцей Понтій Пілатов, Анна Петро і вся ця історія, яку ми насправді не планували. Ми придумали її по ходу взагалі.
Першого випуску вона народилась.
Та, просто отак взяли, щось придумали з голови, і потім тягнули, тягнули, тягнули. Якийсь момент, якийсь період воно тягнулось добре, але останні випуски, напевно, якщо ви дивилися, ви відчували, що нам вже важко і психологічно, і в цілому, якби не психологічно, а як фізично <laughs> тяжко тягнути це.
Але вже когнитивно.
Да.
Да. <laughs> Да.
От.
Ну, важкувато, да, було.
Ну, це... Так.
Бо ця історія, вона була класна на підйомі, але через те, що ми писали цю історію півроку, навіть більше, дев'ять місяців ми майже писали, наче дитину винашували.
Так, ми почали трошки, трошки раніше.
Ми з вересня почали.
Перші випуски вийшли в першого е, як листопада, да.
Листопада. А, але почали ми писати в вересні.
Але почали ми в, та, в жовтні чи вересні.
В вересні, вересні почали писати перші випуски.
Так.
Тому ми майже дев'ять місяців писали цей проєкт, і за цей час він набрид.
Як дитину, як дитину виношували.
Якби, я думаю, якщо б ми писали його зжато, наприклад, за два місяці, воно б не так сильно нам би... Ми б втомились від інтенсивності цих записів. Бо тем було багато, ми не всі розкрили, на жаль. Там би ще випусків п'ятнадцять можна було <laughs> писати би.
Так, так. Плани, плани було на більше випусків, але ну, ми просто з Антохою вирішили, що ці, ці всі вже випуски, вони були б ну, дуже ну, неякісними, тому що нам складно це робити стало.
Так. Нам, ми би, да, да, нам, да, нам було дуже вже це нецікаво, і проект, і герої, і От те, що ми казали, що ми не зробили, можливо, є, будемо дозаписувати і в якомусь іншому, ну, формат може бути схожий якось.
Подумаємо. Я думаю, що нам треба відпочити в першу чергу від цього формату, можливо, до наступного вересня взяти паузу.
Так.
Та? Може, от для мене, не знаю, як для тебе, але для мене вересень — це завжди як початок чогось нового. Та? От, може,
Ну, не дарма десять років на початку життя ми, типу, стартуємо в вересні.
та, там, школа.
Воно відкладається от сюди.
І якось там навіть, от там, умовно, телебачення, та, колись, коли там ми дивились телебачення, всі нові програми стартували десь в вересні.
Сезони, да. Да навіть зараз, навіть YouTube-проекти, вони ходять на перерву, там зазвичай теж влітку, щоб відпочити люди.
Та, та. Спортивні сезони всі стартують майже там десь.
Коротше, до чого ми ведемо наші відмазки? Що ми, це не відмазки, це пояснення, що дійсно ми зараз ставимо крапку в цьому проєкті.
Крапку.
Але ми точно будемо продовжувати, бо у нас ще є теми, які би ми хотіли записати з іншими гостями, да, того ж Діму попросити архітектора, бо нам дуже цікаво розказати інтеграційні моменти, наприклад, якісь кейси поставити, розв'язати, типу воркшопи, можливо, якісь там ен еф ер воркшоп провести, показати його value.
Угу. Так, так.
З кимось ще брати інші проекти, інші щось такі от кейси брати.
Я думаю, що нам точно треба продумати краще кейс, да, і це, якщо ми щось подібне будемо робити, це мав би бути якийсь новий проєкт.
Це ми навчились. п'ятдесят випусків виписали і вирішили, на початку треба було придумати кейс.
Ну так, насправді, бо ми його вимушено вже тягнули, хоча він нам обом не подобався, то, що ми з ним робили, не подобалось.
В цілому, ні, насправді, так що подивитися об'єктивно, подобалось, але він набрид, бо ми його не продумали добре, і у нас було... І плюс ми його забували. Ми занадто довго його писали, що ми такі, боже, що ми там робили?
Та.
Чи робили ми це?
Та, оце, от, та, це хороший момент, бо насправді раз на тиждень згадувати, а, а іноді з перервою там на два тижні згадувати, що там було, що ми робили.
Mm. Причому тема могла бути записана десь в жовтні, в листопаді, і зараз ми до неї повертаємося якось дотично, і такі, блін.
Так. Так, це, це теж складно було і проблематично, коротше, ні.
А передивлятись ніхто не буде.
Навіть я з моєю любов'ю до передивляння там своїх відеоблогів, наших подкастів, переслухування, от курс-подкаст передивлятися в мене не було сил.
Давай тоді того поговоримо. Окей. Ми зараз трошки розказали, чому ми завершуємо, що ми хочемо щось робити нове.
Ну, ми не можемо...
А що з курс-подкастом буде далі?
А, ну, я... Давай обсудимо тоді, давай от прямо перед всіми, якщо хочеш, <laughs> при людях.
Давай.
Е, ну, давай ще заявимо, що це не фінансові причини, то, що ми відмовляємося по фінансам, він більш-менш нормально спрацював.
Ні, якби там було ще тисяч п'ять підписників, ми б писали і писали. Бо була б інша мотивація.
Напевно, так.
п'ять тисяч підписників, ми б вже давно не працювали на своїх роботах.
Напевно, та, та, напевно, так. Ну, мій розрахунок був, я очікував десь двадцять постійних користувачів, підписників, у нас їх навіть тридцять, тому, ну, мої очікування були перевершені, тобто це не фінансові причини, а просто, ну, ми з Антоном такі люди, що ми робимо тільки те, що драйвить нас самих, в першу чергу, та, для нас ми це робимо.
І от нас перестало це драйвити. Тепер, що робити з цим? Ну, я думаю, що ті випуски, які ми записали, вони всі залишаються на Патреоні, і до них є доступ всім, хто підписався.
Хто підписався і буде підписуватись.
У мене була ідея закрити підписку, знаєш, щоб, типу, так, все, типу, щоб не було соблазну за оці там двадцять сім євро отримати одразу всі випуски.
Це гарна ідея, я, я її погоджуюсь з нею.
А, <laughs> а потім я подумав, що, блін, а що би ні? Ну, а що ми будемо жлобитися? Ну, хай людина ну, підпишеться і подивиться всі п'ятдесят, якщо в неї.
І відпишеться.
Ну, і відпишеться. Ну, всі відпишуться. Ти думаєш, хтось буде держатися там це все время? Ні. Ну, двадцять сім євро – це не маленькі гроші, щоб просто так їх платити. Люди відпишуться, це нормально. Ну, ми втратимо вас.
Ну, добре. Тобто, да, ми втратимо вас.
Ми до цього готові.
Ні, але добре.
Ну, я хотів, е, можна подумати, щось створити для тих людей, які е, не хочуть реєструватися взагалі на Патреоні, і якось там, типу, оптом от хтось хотів купити всі випуски, то щось можна окремо придумати. Я не знаю, що.
Я думаю, можна.
Вони є на Ютубі.
Якась монобаза, що таке щось.
Ну так, от щось, ну, типу, можна. Тобто, хто хоче... Ці люди не подивляться. <laughs> Окремо розкажемо.
<laughs> Це для... нам треба буде розказувати, якийсь воркшопчик проводити.
Це в, в, в подкасті, коли ми будемо записувати по питанням людей, можемо там одразу розказати про цю тему теж.
Угу. Я думаю, до... да, окей, окей, так. Я просто про інше подумав.
Так, ну, тобто я от вважаю, що з нашої з точки зору це буде трошки жлобство, якщо ми зараз закроємо підписку і такі, типу, все, от ми там отримали з вас все, що хотіли, а тепер, типу, якщо ви хочете доступ до цих подкастів, тільки будьте підписані постійно, і, типу, а нових...
А я думав, ти хочеш закрити підписку, залишити людей, які підписались, хай вони відключаються, так відключаються, а ті, хто хоче купити все зараз, вони просто платять і купують зараз підписку, але ціна інша, бо ті люди платили декілька місяців мінімум.
Ну, я так і хотів. Так, я так і хотів. Так. Ну, так, та я розумію. Я так і хотів, а потім подумав, що це буде жлобство якесь.
А чого це жлобство? Це не жлобство, це, ну, адекватна позиція, позиція, ну, типу, ми все закінчили, продукт закінчений.
Ну, не знаю. Ну, да. Mm.
От, це тепер хай люди, ті, які ще не були підписані на нього, купують його. Тобто всі, хто підписали заздалегідь, вони залишаться. А ті, хто купують, вони купують по пакетам зараз.
Так, так в них, ну, в них доступ залишається тільки поки вони платять ту місячну свою підписочку.
Ну да. Ну, я, я вважаю, що це нормально буде. Бо ми закінчили. Тоді у нас чому ми підписку робили? Бо ми продовжували, додавали, у нас був цей
Хто?
этот, комунікацію ми додатково вводили Дискорда.
Дискорд?
Коротше, у нас була ціль одна, щоб нас підтримувати, якісь там розвивати ком'юніті, щоб люди нас підтримували.
Ком'юніті не розвилось.
Да, але люди нас підтримували грошима, і ми на цих, це теж нас мотивувало іноді робити через себе, переступати, коли було важко там фізично зібратися і записувати це, бо це робиться ж поза роботою.
Угу.
От.
І, і нам була приємна фінансова підтримка, яку нам оказували. Але тепер е, проект закінчений, він завершений, додаватись нічого не буде. Це буде як окремий артефакт, який ми зможемо потім перевикористовувати в наших інших проєктах. Там якісь е, менторство, якісь курси базові. У нас є багато лекцій, які ми можемо просто людей переадресовувати туди. Я, я би пропонував зробити якісь от для новеньких, які хочуть купити курс-подкаст, щоб вони купили його за якусь там іншу суму, яка буде більша, ніж підписка.
Ну, це все одно буде підписка на місяць. В Патреона нема там інших, якби таких.
А, да? Ну тоді дійсно це якась монобаза чи щось. Ну, щось як продукт один, архів.
Ну, типу, питання закривати підписку чи не закривати.
<laughs> Зіп-архів. Я б закривав. Ну, бо, ну, сенс. Людина підключається, двадцять сім євро витрачає на те, що інші витратили дофіга.
Ну, вони можуть купити точково, ці випуски залишаються по там окремим сумам. Кожна людина може це купити.
А, ну, от хай так залишається.
Ну, окей.
Або пакети ще додати потім і все.
Ну, тоді, значить, закриваємо підписку. Е, Всі нові, типу, всі, хто залишились на підписці, вони залишаються з цією ціною, а нові не зможуть додаватися. Вони не зможуть подивитися взагалі курс-подкаст.
Зможуть.
Або купити просто окремі випуски.
Або зробити пакет якийсь, якщо можна таке.
Ну, це підписка все одно буде просто за іншу стоїмость, вартість.
Коротше, треба... Ми вийшли і трошки не готові, бо ми не обсудили деякі моменти.
Ні, ну і хорошо, от це живе обговорення.
Да, просто воно якось і несправедливо буде до тих, хто давно нас підтримує.
Ну, я ж і кажу, що я б не закривав і все, ну, типу, от ми завершили. Хто хоче, підписуйтесь.
Ні, я маю на увазі, що вони вклали в нас більше, типу, фінансових,
Ну, хорошо, ну, вклали більше, ну, що тепер?
а ті люди, які зараз прийдуть, такі, о, супер, за двадцять сім євро ми отримаємо все.
Ну, вони вклали, вклали більше, але вони раніше отримали цей контент. Ну, так, так будь-що працює. Я не знаю. Ну, я ж...
Ти, ти казав одне, я на то готувався, тепер ти кажеш інше, я тобі вірю.
Ні, так я що то, що то готовий. Я просто, ну, дивись, тут <laughs> доска. У нас, у нас є перший варіант.
Нарешті схопив.
Ми не закриваємо підписку, і будь-хто, хто заплатить двадцять сім євро, він отримує доступ, по суті, до всіх ем, випусків.
Випусків.
Другий варіант, да, на місяць.
На місяць.
Другий варіант. Ми закриваємо цю підписку. Е, всі, хто на ній залишаються, залишаються, вони, вони залишаються, вони продовжують платити двадцять сім, і вони залишаються.
Вони все ще платять двадцять. Це теж несправедливо для них буде.
Але чому? Ну, вони можуть відписатися, їх же ж ніхто не держить.
Ну так, да, вони можуть підписатись, так.
Але нові не зможуть підписатися за двадцять сім євро.
Так.
Нові можуть підписатися, наприклад, за п'ятдесят, чи там, не знаю, за сто тисяч, яку ти там ціну обереш.
Собі в голові.
<laughs> І також отримати на місяць доступ до всіх п'ятдесяти випусків. п'ятдесят, коротше, ціна прикольна.
Ну, я думав, сімдесят один.
сімдесят один, хорошо.
Ну, типу, три місяці, поняв? Таке, Розрахунок за три місяці.
сімдесят одне євро, це можна тепер буде отримувати підписку на весь Курс-подкаст, на всі п'ятдесят випусків, включаючи ось цим прощальним.
Але це місячна підписка, да, знову?
На місяць, да.
Ну це фігня. Я думав, що це буде як пакет продається.
Ну, так я ж тому тобі і ка... Ну, блін, ти думав, але Patreon не може по твоїм думкам існувати.
Давай подумаємо.
В ньому...
Коротше, давай, подив... давай подивимось монобаза, що може. Я зараз прям подивлюсь.
Ну, є... Дивись. Монобаза, там, карта Приват, будь-що. Це не доступ до Патреона, тоді на Патреоні ми закриваємо просто це і все. Або залишаємо.
Ну, закриваємо підписку, але люди залиш... можуть по-прежньому дивитись, ті, хто підписались.
Тобто ми закриваємо оце, закриваємо. Залишаються ці люди, які не відписались.
Так.
До речі, якщо вони відпишуться, назад вони не повернуться. Теж так само. І е, залишається можливість купити окремі випуски.
Угу.
Залишається. А нові на Patreon вже не можуть прийти, а можуть прийти на твою монобазу, закинути тобі денег, і я їм відкрию е, там по їм емейлу доступ на всі ці випуски на YouTube.
Угу.
Так можна. І вони будуть їх безкінченно дивитися. Не обмежено. Отак. Монобаза. Отак у нас проходять стратегічні наради. Все? Вирішили? Ну, монобаза чи будь-який not Patreon е, цей source.
Угу.
А на Патреоні можна все ще купити окремі випуски окремо. Хто хоче користуватися Патреоном. Я думаю, що це буде справедливо і не образить тих, хто з нами був.
А за що ми їм окремо дуже вдячні, що вони нас підтримували, да, що вони ризикнули подивитись на наш експеримент, якого не було в цьому всесвіті.
Та, ну, це однозначно. Так, насправді, так, це дуже унікальний, як на мене, контент.
Ще.
Можна там сперечатися щодо його якості, <laughs> але унікальність – це точно, ну, якби, безпер...
Угу.
безперечна перевага.
Да, да, да.
От. Ну що, все на цьому.
Да. І залишайтесь з нами, ми будемо щось далі вигадувати.
Так, і тут я думаю, що можна поставити якусь пісню в кінці. Мені на, на цьому. <laughs> На думку прийшла отака.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life.
So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.